Весь найближчий тиждень погода в Україні буде нестабільною. Очікуються коливання і контрасти температур, а також періодичні опади. Так, на початку тижня по всій країні встановиться невеликий плюс, а в середині тижня лівобережжя накриє похолодання. Нічні морози сягатимуть від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів. При цьому на заході України температура підвищуватиметься до плюс п'яти, плюс десяти. На вихідних температурні контрасти згладяться. По всій країні вдень знову буде невеликий плюс. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У понеділок, тринадцятого лютого, в більшості областей України очікується невеликий плюс. Місцями на півдні та заході температура підніметься до плюс п'яти, плюс шести градусів. І лише місцями на сході стовпчики термометрів не піднімуться вище мінус одного. Сніг очікується у Волинській, Рівненській та Луганській областях. У вівторок, чотирнадцятого лютого, суха погода очікується лише на заході і в більшості північних областей. На решті території пройдуть дощі і мокрий сніг. Температура вдень по всій країні очікується від плюс одного до плюс п'яти градусів. У середу п'ятнадцятого лютого на лівобережжі України трохи похолоднішає. Місцями сніжитиме. Вночі температура там опускатиметься до мінус трьох, мінус семи, а вдень триматиметься в межах мінус двох, плюс одного градуса. На заході тим часом потеплішає до плюс двох, плюс шести. У четвер шістнадцятого лютого похолодання на лівобережжі України посилиться. Нічні морози досягнуть мінус шести, мінус дванадцяти градусів, а вдень температура там триматиметься близько мінус одного, мінус чотирьох. Перед вихідними сімнадцятого лютого місцями на лівобережжі температура вночі опускатиметься до мінус дванадцяти, мінус п'ятнадцяти, а вдень очікується від мінус чотирьох до мінус одного. На заході тим часом потеплішає до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Також у більшості західних та північних областей очікуються дощі, мокрий сніг та сніг. На вихідних температурні контрасти в Україні почнуть вирівнюватися. До кінця тижня вдень по всій країні стовпчики термометрів вже покажуть плюс два, плюс сім градусів. Також на вихідних в Україні очікується багато опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.